Знакомились с но я там нигде не увидел, что тут написано, что он может находиться в судебном заседании. Там написано, что он может транспортироваться под наблюдением.
Ну чому ж, захисник? Ну давайте вже будьте зазначено, може приймати участь у судовому засіданні.
Ну, я вижу, что транспорт. Я не я вижу транспортировку. І стан
Суд оголошує зміст даного клопотання в зв'язку з вирішенням питання про його приєднання. Рекомендації системно. В настоящий момент позволяет транспортировку, может находиться под наблюдением, рекомендовано протирать, продолжать контроль, перепрошую. Может принимать участие в судебном заседании. Це довідка станом на дванадцяту годину тридцятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року.
Хто платив та викликав заявник?
Ваша честь, можно адвокат на заявник, пожалуйста, после ознакомления? Ваша честь, как я уже говорил сегодня, приезжала бригада скорой помощи Борис, что это коммерческая э, организация. Данная же бригада Борис также и в суде осматривала. Я думаю, что следователь свои зарплаты, прокурор не могли оплачивать э, бригаду скорой помощи Бориса. Ее не оплачивали родственники моего подзащитного. Поэтому мы, как защита, не знаем, кто оплачивал этих врачей, а коммерческая организация, которая проплачивали неизвестные лица, э, защита не доверяет. Поэтому хочу обратить ваше внимание, что следователь сказал присутствовать. Я, как адвокат, считаю, что медик не только должен присутствовать, но и понимать и осознавать, что говорит прокурор, что говорит суд, что говорят адвокаты, и отвечать на какие-то либо вопросы. А сейчас все присутствующие видят, что он лежит в горизонтальном положении. Поэтому э, защита возражает против э, заключения вот таких вот медиков.
Зрозуміло, захисник?
Ваша честь, дозвольте, я хотів би, ну, звернути увагу суду на те, що ми маємо дві медичні довідки з державного закладу, де він, де знаходиться мій підзахисний і проходить, ну, скажімо так, курс лікування.
Зрозуміло.
Одна довідка теж каже про середній його стан і каже, що визначити його состояние, чи може він приймати участь в слідчих діях, треба е, комісію, наскільки я понял, судову предоставив слідчий. Потім е, ми на даний час на е, дві години ми отримуємо іншу довідку про середній стан його состояння, середньої тяжкості. Також йому рекомендовано продовжити лікування. І тут з'являється довідка Борис, скажімо так, врача, Як ми, я прошу поставитись критично до цієї довідки з урахуванням цих всіх факторів. І тому і разом з цим у мене клопотання провірити, хто проводив оплату Борис. Яка була необхідність визивати швидку Борис, коли він знаходиться в больниці швидкої допомоги.
Ну, давайте ви вже не будете клопотати про те, про те, що у вас, виходячи з принципу диспозитивності і змагальності кримінального процесу, дійсно є право подавати докази.
Ваша честь, я висловив свою думку, а вже
Прошу, якщо вважаєте за необхідне витребовувати ці дані, подавайте їх суду, якщо вони будуть мати значення для вирішення справи, суд це вирішить. Присядьте.
зрозуміло.
Підозрюваний, що ви хочете зазначити?
Хто запрошував Борис?
Зрозуміло. Це ви питання до кого ставите? До суду, до, до головуючого питання не передбачено. Хто запрошував Борис, це інформацію може отримати як інформацію публічну, установлену чином законодавства порядку. Всі особи, які вважають це за необхідне. Якщо будуть перешкоди в отриманні даної інформації, тоді відповідно питання про його витребування вирішується у порядку, встановленому Кримінально-процесуальним кодексу України. В залежності від того, чи має значення вона для питань того судового розгляду, який здійснюється. Все, закінчили. Суд, заслухавши думку учасників судового провадження з урахуванням того, що підозрюваний в судовому засіданні присутній, але е, зазначає, як це сприймає головуючий, по-перше, не сидячи, а лежачи на лавці, по-друге, зазначає, що він не розуміє значення того, що відбувається в судовому засіданні, і не може приймати участь у розгляді, з огляду дійсно, що захисник має рацію на суперечливість даних, наданих медичної документації, на сьогоднішній день суд вважає за необхідне відкласти розгляд клопотання, але виходячи з вимог статті сто вісімдесят шість Кримінального процесуального кодексу України щодо часу, який виділяє закон суду для вирішення даного клопотання, який спливає в одинадцятій годині завтра, тридцять першого липня, сімдесят дві годин з моменту надходження, враховуючи, що підозрюваний у нас зараз не тримається під вартою, вже не затриманий, то суд вважає за належне відкласти до одинадцятої години, до завтра, до тридцять першого серпня, е, перепрошую, до тридцять першого липня дві тисячі тринадцятого року, про що повідомити в судовому засіданні всіх учасників провадження, в якому присутні захисники, підозрюваний, присутні слідчі та прокурор, і відібрати в них розписки про належне повідомлення на наступне судове засідання. Крім того, з урахуванням того, що на сьогодні питання щодо стану підозрюваного залишається невирішеним, слідчого зобов'язати провести до завтрашнього судового засідання експертний огляд на медичний стан е, здоров'я підозрюваного і надати суду висновок експерта про те, чи може особа дана приймати участь у розгляді, чи не може приймати участь у розгляді. Крім того, суд вважає за належне роз'яснити захисникам і підозрюваному положення статті сто вісімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, згідно якої особа, яка не утримується під вартою, але відносно якої вирішується питання про вирішення, про застосування до неї запобіжного заходу, незалежності від того, який вид запобіжного заходу вирішується, дана особа є викликаною до суду в судовому засіданні на завтра і, відповідно, має право не з'явитися в судове засідання тільки за наявності поважних причин. Питання поважності вирішується судом в судовому засіданні.
Зрозуміло.
Тому з огляду на надані документи враховуйте, що якщо завтра появляться знову якісь довідки суперечливі, то суд оцінить в сукупності наявні дані про стан медичний підозрюваного в нарадчій кімнаті. Це перше. По-друге, тому будь-які дії підозрюваного щодо ухилення огляду експертом медичним, оскільки строки короткі і часу не так достатньо для того, щоб здійснити медичний огляд на підставі тих документів, медичної документації з огляду на стан здоров'я підозрюваного. Для вирішення суд буде вирішувати питання і надавати оцінку, виходячи з наявних даних. Тому захисники маєте також це на увазі. Також суд вважає за належне роз'яснити всім учасникам судового провадження, що всі учасники зобов'язані належним чином користуватися своїми правами і виконувати свої процесуальні обов'язки, не зловживаючи ними і не перешкоджаючи судовому розгляду. В інакшому випадку всі будуть нести відповідальність у визначену чинним законодавством. Все, судове засідання оголошується закінченим до одинадцятої години, до тридцять першого липня.